Друзі, доброго дня! І так, відновили масштабну перевірку лічильників, не дивлячись на те, що на даний момент військовий стан в Україні, все ж таки уряд окремою ухвалою розпочав процес масштабної перевірки лічильників і перевіряють вони лічильники води, світла, електроенергії, тепла та газу. Остання перевірка лічильників відбувалася ще давно, ще до війни, і тому на даний момент буде достатньо багато виїздів з перевірками лічильників. І у сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти всі деталі щодо цих перевірок і розповісти що до чого. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. З початку повномасштабної війни проводити перевірку будь-яких приладів обліку, таких як лічильники води, електроенергії, тепла та газу, було не обов'язково. Проте нещодавно в уряді вирішили поновити цю процедуру. Чому потрібна перевірка? У червні набрала чинності ухвала Кабінету міністрів номер чотириста сорок, в якій говориться, що тепер ті споживачі, у яких настав термін перевірки лічильників, мають це зробити протягом трьох місяців після закінчення опалювального періоду. Якщо пристрій вчасно не пройшов перевірку, розрахунок обсягу споживання здійснюється за нормами споживання, що може суттєво збільшити плату за послугу. У випадку з газовими приладами обліку тепла та електролічильниками все ясно. Періодична перевірка здійснюється самим комунальниками та за їх рахунок. А ось із перевіркою водомірів все не так просто. Хто сплатить за перевірку водомірів, лічильників на воду? Витрати, пов'язані з перевіркою, ремонтом, монтажем та демонтажем водомірів, не входять до складу тарифу на воду, як це було колись. Тепер відповідальність за перевірку та обслуговування приладів обліку лежить на плечах самих споживачів. Про це йдеться у законі про комерційний облік теплової енергії та водопостачання номер двадцять один дев'ятнадцять від двадцять другого червня дві тисячі сімнадцятого року. І оплата за перевірку водомірів залежить від виду договору між споживачем та постачальником послуг. І ось є два типи договорів. Перший. Якщо у споживача укладено прямий договір із постачальником води, називається ще індивідуальний, то за перевірку платить сам споживач. Вартість робіт із перевірки демонтажу та монтажу водомірів Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, встановлює окремо для кожного водоканалу. І другий тип договору – це якщо співвласники багатоквартирного будинку не мають індивідуальних договорів про водопостачання, перевірка в такому випадку здійснюється постачальником комунальної послуги за рахунок внесків на абонентське обслуговування. Які ж правила перевірки лічильника? Зазвичай перевірка лічильників триває близько п'яти днів та передбачає демонтаж приладу обліку. Демонтаж відбувається лише у присутності споживачів. Після процедури представники виконавця роблять монтаж лічильника також виключно у присутності споживача. Тоді ж здійснюється опломбування лічильника та оформлюється відповідний акт. Крім місця монтажу, номера пломби, показань лічильника та моменту встановлення лічильника, цей документ має містити ще й дату перевірки. Акт складається у двох примірниках. Один екземпляр вручається споживачеві, другий зберігається на підприємстві, на самому підприємстві. Звертаємо вашу увагу, для споживачів, які проживають на тимчасово окупованих територіях, продовжують діяти норми про припинення перевірки лічильників на період воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення або скасування. Для споживачів, які проживають у зонах можливих або активних бойових дій, терміни перевірки лічильників відкладаються на період до шести місяців із дати завершення або припинення бойових дій. Як часто потрібно перевіряти лічильники? Періодичність перевірки лічильників, наприклад, водомірів, залежить від його року випуску. Так, лічильники на воду, випущені до дві тисячі сьомого року, потрібно перевіряти раз на три роки, після дві тисячі сьомого року раз на чотири роки.